Друзі, досить купляти китайський ширпотреб, бо є надійна плитоноска від Voyin_voli. Переваг по плитоносці. Ми беремо отакий пластик, обшиваємо його тканинкою. Отак це виглядає. І виходить у нас що, Мар'ян?
Підсумки не будуть прокручуватися і провисати під їх вагою.
Все вірно. Далі. Друга перевага — це у нас швидкоскиди. Мар'ян, демонструй. Отака система. Якщо вони зламалися, ми можемо тимчасово причепити їх просто на липучку, і буде працювати без швидкоскида, тільки з одної сторони, але поки чекаємо, вона виконує свою функцію. По перевагам це у нас з'ємна ця панель. Якщо нам треба швидко скинути зайве, повсти і треба, щоб була гладка поверхня, Мар'ян продемонструє, як це працює. Фастекси у нас заховані під карман, тобто у нас максимально гладка залишається поверхня. Далі у нас дуже об'ємний карман в передній частині, він ще трошки відтопирюється, що дозволяє покласти більш об'ємні речі. Потім у нас 4 півкільця на передній частині для додаткового спорядження, там, наприклад, рукавички. І далі нам треба її зняти, щоб продемонструвати, що всередині. Якщо демпфери зняти, у нас будуть тут стропи на липучці. Що роблять ці стропи? Вони стягують плиту, що дозволяє їй щільно триматися всередині плитоноски і не шелетатися, коли ви біжите або виконуєте задачі. Також в передній частині тут зроблена, якщо отак, тут м'ягенька така проставочка буде. Якщо ви вдаритеся підборіддям, то ви його не пошкодите. Всі нюанси продумані. Замовляйте у нас, Voyin_voli, робимо з любов'ю. Всім гарного дня!